Стихія може дійти і до наших земель. Румунські фахівці занепокоїлися. Гірський масив на кордоні з Україною майже так само активний, як і у Чилі. І потужний землетрус тут може статися у будь-який час. Подробиці з'ясовував Григорій Жигалов.
Якщо давно не трусило, не означає, що можна спати спокійно. Україна теж у зоні ризику. Наші землетруси в Інституті геофізики знають на пам'ять.
1940, 1977, 1986 і 1990 року.
Це так звана зона Вранча, прямо на кордоні стик українських і румунських Карпат. Фанатичні науковці називають її унікальним явищем, прагматичні – пороховою діжкою.
Це був землетрус отут на півночі Львівської області, і землетрус 1927 року, який зруйнував фактично все побережжя Криму.
Згадки про великий кримський землетрус читаємо в Ільфа і Петрова. Саме він завадив Остапу викрасти передостанній стілець. Це у літературі. А насправді не помилував і ластівчине гніздо. Не тільки масштаби руйнувань зробили кримський землетрус відомим, а паніка. Під час землетрусу море у буквальному сенсі вивергало у повітря півкілометрові стовпи полум'я. Так вибухав газ із підземних родовищ.
Таке дивне відчуття, потім усе почало труситися. Жах!
Як трусонуло, моя донька закричала, я дуже перелякалася.
Am simțit eu și i-am spus și fetei în același timp, măi, ai simțit ceva sau mie mi-e rău?
Це румуни пригадують, як їх струсонуло торік. Магнітуда 5,5 налякала країну. Після серії землетрусів на Гаїті і у Чилі румунські фахівці знову згадали про зону Вранча. Найближчим часом тут теж станеться землетрус, кажуть вони. За потужністю переплюнув стихію 77-го року. Тоді у Бухаресті загинули 15 тисяч людей.
Епіцентр буде глибоко в землі. Що глибше, то потужнішим буде землетрус. Відчують навіть у Москві.
У Румунії через сусідство із зоною Вранча взагалі чимало клопотів. Будинки з ось таким червоним знаком не витримують потужного землетрусу, кажуть спеціалісти. Але укріпити їх – головний біль для влади.
Ми маємо отримувати дозвіл кожного жителя, а вони зазвичай дуже ледащі і апатичні.
Небезпека для України в її ґрунті. Магнітуда у 6 за шкалою Ріхтера на кордоні з Румунією може вилитись у 8-9 балів за 12-бальною шкалою. А це майже як на Гаїті. Про це знають будівельники та інженери. І питання лише в тому, наскільки старі будинки ще здатні дати відсіч атаці з надрів. Григорій Жигалов, Андрій Хлус, ТСН 1+,1.